Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Вітерець посилюється, небо <laughs> темнішає. <clears throat> Може, й дощик, Бог дасть, піде. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Люди вон займаються на спортивному майданчику спортом. Життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Бачите, асфальт теж скоро буде. І там вже бордюри поклали. Так, сьогодні у нас тринадцяте. тринадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця. П'ятниця тринадцяте. То, що п'ятниця, то гарно. Ну і то, що тринадцяте, що, <laughs> що вдієш? Таке. Таке. Так, вітерець. Але тепло. Бачите, люди ще роздягнуті ходять. Як пройшла ніч у Харкові? Все як завжди. Ну, з вечора ж були зриви, а так тільки, тільки-тільки тривоги. І зранку гуділо. І зараз ще триває тривога, я так розумію. Треба сьогодні не забути парасольку взяти на роботу, тому що по прогнозу я не бачив дощика, але таке, таке, що може і надує, да? Ладно, будемо сподіватися. Дощик — це гарно. Все, пройшлись з нами, прогулялись. <laughs> Вже додому йдемо. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і що? І будемо жити, незважаючи ні на що. А завтра на Полтавщину поїдемо увечері. Сьогодні відпрацюю. Завтра дитина сходить в метрошколу. І поїдемо на Полтавщину. Все, пока, мої любі. До побачення.